Увага! В інтернеті новий мем. Люди йдуть з китайського тіктоку у ще більш китайський TikTok. Хто цей ваш редноут або Ксяхоншу? Розбираємося у схемах і мемах.
Nice.
Як буде мамуся китайською у хтивому ключі? Не можу ж я просто написати так, вірно? Американці захоплюють китайські соцмережі, тож світ вкотре збожеволів. Утім, нам не звикати. Диму без вогню не буває, а тому без контексту тут ніяк. Як ви знаєте, в TikTok останні кілька років велика тряска через досить непрості американо-китайські взаємини. Знаєте, коли твої громадяни сидять в чужому застосунку і поглинають звідти чи не всю інформацію про навколишні події, то можна про щось задуматися. TikTok неодноразово палився на підлаштування алгоритмів на свою користь і, наприклад, спробуйте знайти щось про інцидент у Тяньаньмені тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року або про сектор Гази чи свободу Гонконгу. Чомусь про подібні теми платформа не дуже хоче поширювати інформацію. Натомість будь-який брейнрот знаходиться на ура.
Даю п'ятсот гривень, якщо у вас червоний ліфчик.
Звісно, TikTok ніколи не був мережею для інтелектуальної еліти, але необхідність відповідати китайському законодавству дещо впливала на власників. Тож хочеш не хочеш, а миска рис та кішкодружину завжди можуть вилучити. Тому компанія ByteDance з китайським урядом співпрацювати завжди була рада. Через непрозорі алгоритми та програмну начинку застосунку Америка заборонила TikTok спочатку своїм урядовцям, а потім і взагалі усім. На щастя, інтернет – це дивне місце, і тому на допомогу TikTok спробували прийти найрізноманітніші люди. Містер Біст захотів купити TikTok, аби його не забанили. Ну, а що, десь же потрібно розміщати рекламу свого шоколаду. Окрім нього, на TikTok поклав око і Ілон Маск, великий шанувальник витрачати свої гроші на сміттєві соцмережі. Що з цього вийде, подивимося. А звідки в нього ще зайві п'ятдесят мільярдів, один лише Трамп знає.
Якщо не маєш грошей, то ти ніби як ніхто, ти як ніби як не людина.
Тож, а що за RedNote і чому весь світ захотів перейти в інший китайський застосунок? RedNote – це буквально калька Інстаграму з Пінтерестом та TikTok в одному флаконі. Як пише The Guardian, користувачі почали активно завантажувати і реєструватися у китайському Ксяхоншу. Це і є та сама китайська червона книжечка. І робили вони це за кілька днів до можливої заборони TikTok. У понеділок, тринадцятого січня, американські блогери створили чат для так званих біженців з TikTok, який лише за два дні зібрав п'ятдесят тисяч осіб. Загалом за цей короткий час до RedNote приєдналося понад сімсот тисяч нових користувачів.
Що? Що?
І це величезні цифри для будь-якого застосунку, і ніякий Bluesky або Clubhouse для дідів ні в яке порівняння з такими охопленнями не йде. І такий наплив застав розробників дуже несподівано. Вони і самі наставили собі задач для прийняття такої кількості нових людей. А ось популярна акторка на Pornhub Світі Фокс закликає людей підписуватися на її аккаунт реднот. Блять, мені тут просто нема чого додати. Зараз компанія намагається якось модерувати англомовний контент і хоча б просто налагодити переклад з китайської на англійську. Так, там навіть інтерфейсу нормального поки що нема, а користувачів з таким запитом купа.
Калове забруднення тотальне. Вони всі їдять кал один одного.
Китайці поспіхом намагаються знайти англомовних модераторів, бо до цього в застосунку навіть не було міжнародної версії, тож зараз усі в одному човні. І уявіть, як сильно американці здивувалися подібному розкладу. Кількість нових і прекрасних лулзів неможливо полічити. Ось маркетологи RedNote намагаються продавати костюми Луїджі Манджоне, яку ви можете знати як людину, яка не дуже любить систему охорони здоров'я в Штатах. І тут варто зауважити, що коли TikTok виходив з Китаю, то власники вже знали, що робили, і тому в них був окремий застосунок як для світу, так і ще один для внутрішнього користування. Оскільки червона книжка по такому руту не йшла, то нові люди стикнулися з сюрпризом. Китайська модерація виявилася в кілька разів страшніша, і зловити бан можна навіть за невинний жарт по міркам навіть Тіктоку.
Це піхва.
Де вас точно ніхто не розведе, так це на моєму телеграм-каналі. Найсвіжіші меми та найактуальніші новини, звісно, що за моєю версією. Тож переходьте за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані, підписуйтеся, за це я вам буду дуже і дуже вдячний. А тепер продовжуємо. Таким чином, американці продовжують свою стару національну звичку пересаджуватися з одного китайського прутня на інший. Чому в них нічого не клацнуло в голові при переході в застосунок, який за якийсь час може повторити увесь цей шлях? Мабуть, тому що ми дійсно живемо в клоунському світі, де можливо все. А ось аккаунт Taiwan Freedom на тридцять п'ять тисяч користувачів у Твіттері призиває людей постити цю бойову картинку. Так би мовити, боротьба триває. Варто зауважити, що до цього RedNote проіснував десь років десять-одинадцять і був звичайним таким порталом, де люди можуть просто коментарі залишати з приводу якихось товарів. Ну, загалом, як о ел ікс, тільки для відгуків. А тепер, що з цієї соцмережі ліплять, я і сам не знаю. Та й загалом, напевно, розробники теж не розуміють, куди їм доведеться рухатися з так званими біженцями Тіктоку. Який же все ж таки це дебільний термін.
Зрештою, єдине, що нам потрібно зараз, це зафорсити O L X, аби це був найкращий месенджер для усього світу. І тоді ми точно зможемо якихось інвестицій для України зробити. Думайте. Навіть сам RedNote проти такої різкої міграції користувачів. Чимало людей скаржаться на те, що в додатку неможливо зареєструватися через відсутність китайської сім-картки.
Раніше інтернет був краще.
Ось, ось така вам вільна соцмережа виходить. Наскільки це повальне явище, пишіть у коменти. Якщо хтось стикнувся з таким або просто жартики пожартувати хоче, я точно не буду проти. Тож, чи варто очікувати на пропаганду в RedNote? Та ну, <laughs> навряд. Ось звичайний китайський хлопець дивується, що в Америці за високі ціни на медичну допомогу, не те, що в його рідному Китаї.
Hello, fellows. In my last video comments, some of you share your medical bill, and that the cost of ambulance shocked me, man. Look at this, nine thousand dollars for an ambulance and the insulin. That's like a three months of income for an average American. In China, it only costs about ten dollars. And this, in China, we never worry about the ambulance charges.
Українці також встигли відмітитися в RedNote. Пам'ятаєте Олександра Качуру, автора найсмішнішого політичного жарту?
Навіщо Порошенко сідає російським строковикам на обличчя? Тому що вони ще пороху не нюхали.
Так от, він вже теж зареєструвався у новому китайському тіктоці та набрав аж цілих десять тисяч переглядів на одній зі своїх трансляцій. Як це працює і чому, та хто його знає. Що вийде в цій соцмережі та чи буде якийсь пунктик на тому, аби люди дійсно туди масово переходили, подивимося. Проте, як на мене, тіктоку зараз точно не переливки, і якщо його хтось не купить та не почне патронувати в Штатах, то, можливо, ця тенденція дійде до нас прям дуже активно. Ваші ставки в коментарі. Як на мене, панове американці, повертайтеся назад у свій Snapchat. Я розумію, це не дуже зручно, проте те, що ви маєте. І взагалі, чому ніхто не чіпає Цукерберга, в якого найнезручніший ю екс у своїх застосунках? Бляха, це просто найгірші застосунки, які я бачив по функціоналу. Я нічого в них не розумію. Спробуйте замовити рекламу у Фейсбуці. Ви, блядь, собі очі будете вигризати, їй богу. А також в мене є банка, якщо ви <laughs> хочете підтримати цей канал. Тож всі реквізити ви бачите на своєму екрані, скануйте ку ар-код і робіть щось хороше, якщо ви, звісно, вже підтримали зе ес у. Це дуже важливо в наш час. Розумію, ролик вийшов трохи спонтанним, і тому коротким, але надалі буде дуже Дуже цікавий матеріал, про який я вже в своєму телеграмі написав. Тому слідкуйте за оновленнями. Попереду повернення Олега Копила. Ось такий вам анонс. А ви також можете підписатися на цей канал, підтримуйте українську армію та загалом ще. Ну а на цьому в мене все. Дякую за увагу. Ще побачимося.